Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини 11 квітня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Коли зменшиться вартість проїзду в громадському транспорті? Лісівники та волонтери відправлять великодні кошики бійцям на схід. Чернівецькі каратисти відзначились на міжнародному турнірі. У понеділок на черговому засіданні пленарної сесії депутати міської ради підтримали петицію про заборону підвищення вартості проїзду у громадському транспорті до кінця 2017 року. Вона передбачає скасування рішення виконкому від 14 березня 2017 року про підвищення вартості проїзду у громадському транспорті. Що це означає для нашого міста? Дивіться у наступному сюжеті.
З 1 квітня в Чернівцях почали діяти тимчасові договори, укладені міською адміністрацією та перевізниками. У них закладена вартість проїзду в 4 гривні в обмін на покращення якості послуг перевезення. Натомість покращення поки що не бачимо, а от депутати міськради на тілі підвищення тарифів займаються самопіаром. Хто з містян не обурювався 4 гривнями? Рішення, прийняте на сесії у понеділок ввечері, робить депутатів міськради просто героями-рятівниками міста, от тільки чи на законних підставах.
З самих простих формальних ознак рішення було і не оприлюднено, і обговорення по комісіях не проходило. Ну, з цієї точки зору там мова про елементарну навіть законність не йде в цьому рішенні. На сьогодні, поки рішення там доопрацьовується, підписується і не оприлюднено, то воно, звичайно, в силу не вступило, це зрозуміло.
Більше того, якщо рішення набере чинності, перевізники зможуть цілком законно судитися через нього з громадою.
Рішення Конституційного суду в свій час визначило таким чином, що ради Органи місцевого самоврядування не мають права самостійно скасовувати свої рішення, якщо за ними виникли певні правові відносини. В нашому випадку на підставі цього рішення виникли відносини, в угодах вписані ціна тимчасового договору, тимчасова ціна на проїзд. І правильним було би, ну, звичайно, не популістичне рішення, а або відсудитися, або зібрати перевізників, сказати, що ви знаєте, там, на думку депутатів, це все абсолютно неправильно, ви тут, вам трошки забагато тут тарифу, давайте повертаємося до трьох, розриваємо договора, і тоді все буде чітко і зрозуміло.
У середу, 12 квітня, депутати продовжать сесію міськради, а значить, далі буде. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Виборча система, яка нині діє в Україні, неефективна. У цьому пересвідчилися і виборці, і ті, кого обирають. Наразі у Верховній Раді України зареєстровано 5 законопроєктів, які пропонують змінити виборче законодавство. Як саме обговорювали у Чернівцях на публічній дискусії «Виборча реформа. Челендж».
Фахівці громадянської мережі «Опора» зустрілися з буковинськими політологами, аналітиками та експертами для того, щоб обговорити діюче законодавство в Україні, порівняти його з іншими країнами та розповісти про найбільш негативні явища, які відбуваються чи не після кожних виборів у нашій державі.
Найбільшою проблемою, пов'язаною з закритими списками в українському варіанті, було те, що купувалися місця в цілому списку. Звісно, там перша десятка, ну, могли бути там актори, зірки, не політичні, скажімо, не політичні фігури. Це не тільки там вада виборчої системи, це радше данина моді, сучасній демократії, розпіареність віртуальній і так далі. Тобто це вершина списку чи верхня частина списку формувалася принаймні в якийсь спосіб так, щоб мотивувати виборця, але решта списку, особливо коли партія претендувала на значну кількість мандатів, очевидно, формувалася в непрозорий спосіб, будемо говорити відверто, купівля місць і так далі мала місце. І з цим боротися складно, тому що все вирішують партійні боси. Старі обличчя так само, мало хто зацікавлений йти в партію.
Більше половини голосів виборців-мажоритарників змарнована, порахували експерти. А значить, їхні інтереси не представлені ніким у Верховній Раді.
Тобто приходить на виборчі дільниці порядка там 24 мільйони виборців, я беру тільки мажоритарну складову, там навіть 2/3, ну, не менше 12-15 мільйонів голосів виборців, які проголосували за кандидатів в мажоритарних округах, що не пройшли, ну, оце є змарновані голоси.
Наразі у Верховній Раді зареєстровано 5 законопроєктів, які так чи інакше змінюють процес виборів. Чи будуть вони принаймні розглянуті – питання часу. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Працівники Чернівецького обласного управління лісового та мисливського господарства за підтримки громадської організації «Буковинська громада» передали в зону АТО майже 500 кілограм продуктів для військовослужбовців з нагоди Великодніх свят. Далі в сюжеті.
Вже третій рік поспіль працівники обласного управління лісового та мисливського господарства долучаються до акції «Великодній кошик для бійців АТО».
Це вже третій рік. І цього року також ми долучилися до проведення цієї акції. Всі лісогосподарські підприємства відгукнулись, всі наші 15 підприємств долучилися, зібрали продукти до Великодня. Це є і мед, і різного виду випічка, і солодощі, і копченості, яблука, вода, писанки.
Загалом, за підтримки громадської організації «Буковинська громада» в зону АТО для військовослужбовців буде передано майже 500 кг продуктів.
Наші колеги-волонтери, зокрема Василь Назарко, відправиться разом з волонтерами, священниками на схід для того, щоб наші хлопці на Великдень їли освячені паски. І коли ми тут будемо святкувати Великдень, щоб вони знали і пам'ятали, що буковинці роблять все для того, щоб їм там було комфортно, що максимально затишно в це свято, і щоб вони знали, що ми пам'ятаємо, що вони там і бережуть мир і спокій буковинців в тому числі.
Вантажівки з продуктами будуть відправлені в зону АТО до кінця тижня. Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Учні та вчителі, громадські активісти долучились до прибирання Садгірського кладовища в рамках щорічної акції «Упорядкуймо пам'ять та пам'ятники». Більше про це у сюжеті.
Спочатку на Садгірському кладовищі провели обряд освячення пам'ятника невідомим героям. Раніше пам'ятник мав румуномовний напис, а відтепер і український. Про це попіклувались представники Комітету Українського народного дому в рамках відзначення сторіччя від початку Української революції.
Якщо в румунський час там більшість людей знали румунську мову, то зараз були нерідкі випадки, коли люди проходять і казали, а комуна Садагура, тут був колгосп, це, напевно, що зв'язано з колгоспом. Тобто воно абсолютно втратило свою меморіальну цінність. Наш комітет по догляду за похованнями зробив ескіз напису, найняв майстрів. Це нелегко є зробити, бо старий граніт, він стає страшне твердий, і це треба настоячи робити, але напис дуже гарний.
Опісля учні, вчителі, громадські активісти долучились до прибирання цвинтаря в рамках акції «Упорядкуймо пам'ять та пам'ятники».
Основна мета – це привернути увагу влади, громади до того стану, в якому знаходяться стані українські історичні поховання, поховання тих людей, які прислужилися громаді Садгори, адже Садгора – це було окреме місто, і Чернівцям. В основному це українська інтелігенція, це вчителі, це офіцери, це в різних сферах, які працювали, які в силу різних обставин в румунський, в радянський період були репресовані, виїхали. І за цими могилами в Садгорі, в принципі, прийнято, люди дбають за могили. Але тут є більше десятки могил, які, на жаль, нікому прибрати.
Всією Садгорою зібралися для того, щоб прибрати тут, щоб це невеличкий крок для того, щоб наше місто стало чистіше, щоб ми пам'ятали пам'ять своїх предків.
Я зробив частину роботи, тут ще дозамітати лишилось, але от, позрубували тут всякі якісь дерева тут сиділи, кропиву і все.
Хлопці рубали, а ми позамітали і вже чистіше. Я вважаю, що якщо не зробимо цього ми, то цього ніхто не зробить.
Організатори кажуть, протягом років завдяки зусиллям небайдужих ряд занедбаних могил вдається привести до ладу. Таку акцію проводять щорічно, а саме на Садгірському кладовищі вп'яте. Лілія Лоленко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Писанкарство бере свій початок ще з сивої давнини. Ми ніколи не дізнаємось, хто вперше розписав яйце. Однак одне відомо достовірно – це були люди, які тонко відчували світ і могли розгадати його символи. Традиції передаються крізь віки. І сьогодні, напередодні Великодня, знавці з писанкарства влаштували майстер-клас на вулиці Кобилянській. Як це було, дивіться у наступному сюжеті.
Навколо майстрині писанкарки Наталі зібралось чимало дітлахів і дорослих. А все тому, що кожен хоче оволодіти технікою розпису писанки. Жінка розповідає, цим мистецтвом займається давно і передає його з покоління в покоління. Майстер-клас проводить разом зі своєю онукою.
Яєчко крутиться, а лінія, олівчик наш працює. О!
Майстриня розповідає, кожна писанка несе свою енергетику, тому людина повинна приступати до розпису не тільки з чистими руками, а й помислом. Розпис яйця – робота кропітка, для новачків займає близько години.
Ми спочатку розписуємо на білому тлі, потім опускаємо в жовту фарбу. І так від фарби до фарби, від світлих тонів до більш темних, поки ми тло вже не зробимо таке, як ми хочемо.
Вважається, що писанки приховують у собі тисячолітні символи небесного світила, сонця, як іпостасі Божої і вічного життя. Є оберегами від багатьох хвороб, від лиха, пожеж та блискавки, бо мають магічну силу.
Це називається Пащин хрест. Така писанка обов'язково повинна бути в кошику. У кошику повинна бути Зафарбована, може бути з крапинками, може бути з хрестиками, з півмісяцем. Така писанка називається галунка. Її клали в кошик обов'язково, приносили освячену, клали в водичку, і всі дівчатка, які є в сім'ї, вмивалися, всі дітки такою водичкою. Кажуть, що вона несе здоров'я і обов'язково красу.
На майстер-клас спеціально прийшли учні 27-ї школи, також завітали і дорослі, адже вчитись ніколи не пізно.
Я стараюся, дуже хочу давно навчитися, але в мене ніяк не виходило. І я робила вдома писанки, але зовсім не такі. А ці мені дуже подобаються і дуже хочеться навчитися.
Так, хто йде до мене?
Так. Інтерв'ю. Клас. Мені цікаво писати писанки.
Орнамент означає, що тут намальовані лінії та квіточка.
Пишіть писанку, радійте життю, даруйте її, освячуйте, кладіть свої кошики, хоч одну, але зробіть свою. Є досить багато зразків, але ви проявіть свою творчість і зробіть свою домашню і неповторну писанку.
Лілія Лоленко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Чернівецькі каратисти зайняли друге загальнокомандне місце на міжнародному турнірі в Чорноморську «Катана Кап». Загалом серед майже 800 учасників Чернівці представляли 20 спортсменів з карате-клубу «Тайсен». Більше в сюжеті Миколи Швеця.
Це традиційний турнір перед закриттям сезону, в якому брали участь майже 60 команд з 14 областей України та Республіки Молдова.
Та наша команда зайняла друге загальнокомандне місце в командному коміте. От, і також у нас гарно показали себе хлопці, і як і дітки, так і дорослі, які пробилися по 5-6 поєдинків. Деяким з них вдалося зачепитися за медалі, деякі ні, але рівень наш росте, і ми дуже задоволені.
Володимир Вакарюк став тріумфатором турніру серед юнаків 15 років категорії мінус 57 кг.
Важкіший бій це був перший, тому що я до нього довго настраююся, але потім якось все само пішло і все легко вдалося.
Клуб «Тайсен» зайняв друге загальнокомандне місце на турнірі, поступившись в фіналі каратистам з Одеси.
У нас все-таки, напевно, більш емоційного було. Ми дуже багато хотіли, не знали, що робити, і от трошки невпевненості, може, не хватило, але нічого. Будуть ще турніри, будемо вигравати.
Павло Пентеску посів третє місце на турнірі.
Я зайняв третє місце, я пробився 5 боїв, я програв за вихід в фінал одеситу. І за третє місце я вже вибрав свою бронзу. Бився з хлопцями з Одеси, також з Житомира. Потрібно більше впевненості, треба набирати боїв і все буде чудово.
Наступний міжнародний турнір відбудеться у Чернівцях 22 квітня. Микола Швець, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами, бережіть себе і до зустрічі.